З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята. Хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Для нас Спаситель народився, радійте усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих міст і сіл сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта. І душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане і краса. Не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.